Добрий день. Починаємо урок. У нас сьогодні уроків два, але ми цим уроком майже завершуємо коливання, але я одну тему залишила на потім. І на наступному уроці ми продовжимо вже хвилями. Але зараз поки що, ну, тема у нас загальна, і все ми будемо це робити. Задач було. А що, так мало задач у вас було? Ну, неважно, неважливо. О, у вас 20 їх в темі, ну добре. Стільки задач? Чомусь мало. Или так тільки тема почалась?
Да-да.
А, ну все, ну добре. Тому що у мелких їх багато. Сьогодні ми трохи порозв'язуємо задачі, ми порозв'язуємо їх безпосередньо на уроці, а потім ще ви порозв'язуєте їх безпосередньо в самостійній роботі. Ось так це буде виглядати. Ну, тому що ви ж розумієте, да, ми домовилися, що п'ятниця 13 це святое, ми не можемо. 16.5, ну, кстати, до речі, це приклад розв'язування задач. Там один приклад, але дуже корисно. Так, сьогодні 13 грудня, класна робота. І давайте будемо розв'язувати задачі, але навіть не знаю, з якої почати, тому що якщо я хочу залишити. Давайте, мабуть, з цієї почнемо, а потім подивимось, що у нас з часом відбувається. І так, кулька на нитці завдовжки 1 метр здійснює коливання з амплітудою 6 см. Яка максимальна швидкість кульки і коли кулька має таку швидкість? Ну, мабуть, на друге питання ви можете відразу відповісти, ні?
Коли вона проходить положення рівноваги.
Так, ну тобто ми це розглядали з вами, ми це розуміємо. Давайте будемо розв'язувати цю задачу.
Можна секунду?
Так.
Якщо я буду перезаходити, то заходити, виходити, вибачте, в мене просто якийсь глюк з Діскордом, я не можу нажати на мікрофон.
Ну, добре, зараз я тебя слышу.
Якось фігня. Тобто я зараз просто ви спитала питання, я нажимаю, нічого не працює. Мені треба вийти з Discord, зайти в нього повністю.
Я знаю. Ну, що я тебе можу помочь? Зараз такі проблеми бувають з інтернетом. У мене теж таке буває.
Просто оце літати туди-сюди.
Добре. І так, у нас є довжина нитки 1 метр, я позначу її L маленька, а амплітуду я позначу, наприклад, ну, X, як ми завжди це робимо. Давайте будемо записувати це сюди. Але нам, бачите, із-за того, що далі сантиметри, придеться використовувати ще і систему інтернаціональну. Ну, добре. Це у нас L буде дорівнювати 1 метру, а X максимальна тогда амплітуда у нас буде дорівнювати 6 сантиметрів. Ну, це я переведу, тому що А може, мабуть, ви підкажете мені, скільки це?
0,6.
Так, 0,6. Ось, ну, я так розумію, що мені ще потрібно буде, я потім допишу, якщо що, тому що іначе це буде якась підказка, мабуть. Дивіться, що ми будемо робити в цій задачі? Цю задачу можливо розв'язувати відразу, якщо ви розумієте, ну, дивіться, то, що сказав, наприклад, Микита. Дивись, я можу навіть ось сюди вже до відповіді це написати. Тобто ми розуміємо, що таку швидкість буде мати під час проходження положення рівноваги. Це ми з вами вже зрозуміли. Але тепер давайте будемо дивитися, як ми далі можемо розв'язувати таку задачу. Нам далі два якихось дивних числа. Ми розуміємо, що коливання невелике, тому що при довжині 1 метр 6 сантиметрів це не дуже велика амплітуда коливань. Тому ці коливання ми можемо вважати якими? Які коливання ми взагалі вміємо описувати з вами?
Вимушені.
Вимушеними навпаки, ну як ми будемо, ну силу там допишемо. Вимушене складно описувати. Які ми вміємо описувати, які у нас рівняння, для яких коливань є?
Затухаючих?
От ти з експонентой ти працюєш, сподіваєшся, що ти це класно нарішаєш.
Тому що
Я сподіваюся, що ви добре повинні розуміти гармонічне коливання, а ви чомусь не просинаєтесь. Ми можемо добре розв'язувати задачі тільки з гармонічними коливаннями. Все інше ви не вмієте розв'язувати. Ви і ці не всі розв'язуєте, на жаль, але ті ще більш складніше. Але дивіться, якщо я буду записувати коливання якісь, то я можу записати, що це в мене буде х дорівнює х максимальне якесь. Далі воно буде умножене на косинус омега t, ну там фі нульовое буде, не буде, це не важливо. Або я можу це записати по-іншому. Це ж не обов'язково у мене буде косинус, в мене може бути синус. Зараз ми подивимось, наскільки це впливає на розв'язок нашої задачі, тому що якщо я вибираю одну функцію, то це, мабуть, одно розв'язання, а якщо вибираю другу, мабуть, інше розв'язання буде, я ж не зрозумію. Ну, тобто я то розумію, але з точки зору вашої, боюсь, що ніхто не розуміє. Це прикро, тому що цю задачу, вона дуже проста. Дуже проста і погано, що ви не бачите, ви підказуєте мені такі дивні речі, що це дуже прикро. Але добре, що ви підказуєте. Давайте ви краще будете мені говорити всяку ерунду, і я хоча б буду розуміти, що ви взагалі не в зуб ногой. Тогда я хоч розумію, що розповідати треба. Дивіться, У нас є рівняння гармонічного коливання, і ми можемо зараз записати для кожного випадку рівняння для швидкості. Ну, ось тут, мабуть, ви підкажете мені для кожного. Я прям одно под одним буду писати. Якщо Vx я записую здесь, що буде дальше? Да, серйозно? Не все сразу. Ну, мабуть, якщо це буде похідна, то це буде x максимальна. Я залишаю відстань між x максимальним. Це константа. Производная похідна від косинуса — це буде мінус синус. Ну і так як у мене омега t складна функція, то ще омега буде ось тут. Якщо я буду те ж саме робити з іншим рівнянням, то у мене буде Vx і буде все те ж саме, просто похідна від синуса косинус, тому в мене буде просто x максимальне, омега і, соответственно, косинус омега t. Ну, виходячи з того, що ви не можете мені підказати, але я казала, якщо ви не вмієте диференціювати, не можете знаходити похідну, значить, просто зубріть наизусть рівняння, а які інші можливості? У вас дві можливості. Я б намагалась вас навчити диференціювати. Ви відмовилися, викинули в пропасть. Маєте право. Тоді зубріть. А як ми будемо розв'язувати задачі иначе? Але дивимось.
Я учу.
Ну так підказують тогда.
А в смысле сложная функция?
Еще раз.
Ну, вы сказали, что синус омега t — это сложная функция, поэтому у нас в.
Нет, да, потому что у нас производная по часу, мы берем производную від косинуса або від синуса, а ще у нас производная от того, що стоїть под знаком синуса або косинуса, тому що здесь тоже омега t. А производная от омега t це буде у нас омега константа, а t производная единица, похідна.
А.
Так, дивіться, тепер то, що стоїть перед знаками синуса і косинуса, ось тут у нас це амплітуда зміщення. А ось тут у нас то, що стоїть перед знаком синуса і косинуса, це не що інше. Ось це, ну, знак нас не цікавить. Це у нас V максимальне. І ось це у нас V максимальне. І виявляється, що нам на самом деле зовсім не важливо, по якому закону буде змінюватися у нас координата. Або по закону косинуса, або по закону синуса, все одно у нас V максимальне буде дорівнювати x максимальне омега. І в цьому випадку я можу записати вже це безпосередньо сюди, воно буде записуватися ось таким чином. V максимальне буде дорівнювати x максимальне омега. А якщо це так, то я же розумію, що для нашого випадку омега – це омега для математичного маятника, тому що у нас довгий маятник і маленька амплітуда. Це математичний маятник. Пам'ятаємо, чому дорівнює омега для математичного маятника?
Ні.
Період коливань математичного маятника ми пам'ятаємо?
2 пі L.
2 пі корінь
На Ж.
LG.
2 пі L на G, а омега обратний варіант без 2 пі. Це буде G на L. Це не має стосунків до нашої задачі, але я просто нагадую. Якщо ви знаєте, що період це 2π L на G, то зрозуміло, що омега будет равно 2π мы убрали, просто G на L. Хоча мы с вами, когда формулу выводили, мы как раз через омегу и шли с вами. Ну, добре. І тоді ми з вами отримаємо фінальну формулу для амплітуди скорості. Це буде у нас x максимальне умножить на корінь квадратний із g на L. І тепер ви розумієте, що я сюди не дописала прискорення вільного падіння, але тепер дописала. Але я тепер бачу, що я можу не вписати, ну, я можу підставляти безпосередньо з одиниці тоді. І будемо розрахунки вести так. Добре, тоді V максимальне, давайте я відразу буду з одиницями записувати. X максимальне це 0,06, тому що я не поміщу нічого иначе. А здесь в нас буде 9,8 метров в секунду. Сейчас я туди опущу. Здесь буде 1 метр, и здесь секунда в квадрате. Так, по-перше, ось тут ми метри скоротили, секунда в квадраті, корінь извлечем буде секунда. Тобто метри в секунду ми отримали. Осталось порахувати. Ні, там не буде равно, там буде приблизно равно.
0,3.
Та ні, забагато. А ти корінь извлек?
А, я корень не извлек.
0,19.
От 0,19 краще. 0,19 метрів в секунду. І тоді ми можемо з вами записувати вже відповідь. Ми знайшли, що під час проходження положення рівноваги, то, що ми спочатку написали, і можемо значення швидкості записати. V максимальне приблизно дорівнює 0,19. Але ви мене дуже здивували тим, що ви так відреагували на цю задачу. Ну, добре, нехай буде так, тому що я ще дивувалась, мені то ли її показувати, то ли вона очевидна. Мабуть, для вас вона була не очевидна. Ну, що ж поробиш, таке буває. Хоча здивували.
Ну, добре. Дякую, по крайней мере, що ви показали, що ви не розумієте взагалі нічого, тому прийшлося це розповідати. Це теж правильний висновок. Але якщо я буду зараз ще трохи щось робити, ви не встигнете написати роботу. Ну, давайте ми тоді все інші задачі потім порозв'язуємо. У нас, сподіваюсь, трохи часу потім ще буде. Мабуть, сьогодні, мабуть, не сьогодні подивимось, як там велика тема на наступному уроці. Давайте я тоді запис завершую і будемо працювати далі, що ж з вами робити.